Про проблеми та важливі питання внутрішньо переміщених осіб на Рівненщині говорили під час форуму Рад. За час повномасштабної війни Рівненська область прийняла понад 88 тисяч переселенців. Нині у області залишається більше 49 тисяч ВПО.
Влада має трішки заглянути далі, ніж рядки в своїх програмах, які мають більше формалізований юридичний характер, і перейти до більш практичних речей. Тому, Олеся, я вам дякую особливо. Дякую всьому соціальному кластеру нашої області і кожному громадянину. І я надіюсь на те, що ми з вами в подальшому розбудуємо так комунікацію, що кожен, хто сьогодні став частиною Рівненщини,
Від початку повномасштабного вторгнення переселенці отримували різноманітну допомогу від гуманітарної до працевлаштування та психологічної підтримки. Втім, питання житла було найнагальнішим.
Наразі ми маємо вже 63 місця тимчасового проживання. Це проведена колосальна робота по моніторингу саме місць тимчасового проживання, по їхніх можливостях. Так, на діючих з них 52, там проживають майже 2000 внутрішньопереміщених осіб.
Багато заяв надходить і до уповноваженого з прав людини від внутрішньо переміщених осіб. Вони різноманітні, але об'єднує їх одне – порушення прав людей через російську агресію. Олександр Корнійчук розповідає, і нині надходять такі звернення навіть від людей, які залишаються на окупованих територіях.
Переважно це люди поважного віку, люди, які були без родин і не могли самостійно звідти евакуюватися, але разом з тим вони сьогодні звернення від них до нас приходять. І вони стосувалися виплати саме пенсій. І безпосередньо ми отримали таких 34 звернення, тому що, ви знаєте, не може отримувати пенсію громадянин України згідно закону України, якщо сам не звернувся до пенсійного фонду.
Свого часу Рівненщина стала тиловим регіоном та прихистком для багатьох людей, які втікали від війни. Голова Рівненської облради Андрій Карауш сподівається, вдасться зробити все можливе, аби переміщені люди відчували себе у нашому регіоні комфортно.
Це свідчить про те, що українці неймовірні, і ви, рівняни, і всі, хто тут знаходиться, так само неймовірні, бо віддали частину свого тепла, свого часу, своїх вмінь, знань і навіть неможливого для того, щоб прийняти цих людей, які, по суті, мали подвійну біду, тому що самі вони не могли допомогти один одному.
Щодо планів на цей рік, то перш за все це вирішення житлових проблем та працевлаштування. Окрім того, запровадження психосоціальної послуги з формування життєстійкості, індивідуальний підхід при наданні послуг постраждалому населенню засобами мобільних бригад, телефонних, гарячих ліній та індивідуальних консультацій.
І приїхали на нові території, людей, вони зустрічаються з тим, ніби що їх не
Павло Невесенко, новини Рівного.